Щось задумав. Захотілося зробити собі ніж власними руками. Для рибалки, для грибочків. Як для першого разу, я гадаю, клиночок вийшов досить симпатичний. А як гадаєте ви? Гріндера я не маю, виточував це все болгаркою. Лишилося загартувати, придумати ручку. Там потім, можливо, ще вороніння зроблю. Ну і подивимось далі, що з цього вийде. Ось і настав той хвилюючий момент, коли я буду загартовувати цей клинок. Раніше такого не робив, тому трішки хвилююся, щоб вся моя робота не пішла коту під хвіст. Фух. З Богом. Фейерверки. На жаль, з першого разу нічого не вийшло. Скло не шкребе. Взагалі. Будемо пробувати ще. Дубль 2. Боже поможи.